Друзі, слава Україні! Я в Києві. І сьогодні хотів вам трішки розказати про державну програму по відновленню житлових площ, житлових будинків, квартир, які зазнали пошкоджень від першого дня повномасштабного вторгнення. За підрахунками Світового банку, такого житла в Україні зруйновано на суму понад 50 мільярдів доларів. Це практично третина від усієї, від всієї прямої завданої шкоди українській інфраструктурі. За даними, які надали військові адміністрації по всій території нашої країни, від 24 лютого 2022 року було зруйновано чи пошкоджено понад 18,5 тисяч багатоповерхових житлових будинків і понад 142 тисячі приватних садиб. Це доволі високі масштаби руйнувань. Тому держава на це відреагувала, і з 21 квітня цього року Кабмін практично запустив програму, яка називається «Є-відновлення». Тобто, власне, ця державна програма і передбачає надання саме грошової допомоги на здійснення поточного, тобто не капітального ремонту житла, яке було пошкоджене внаслідок повномасштабного вторгнення РФ. Тут йдеться мова про заміну вікон, ремонт покрівлі, заміна дверей, відновлення підлоги, тобто те, що я кажу вам, поточний ремонт. Практично це і є першим кроком держави для відновлення пошкодженого та знищеного житла в Україні. Але вже далі напрацьовується інструмент, який буде з часом надавати допомогу на проведення все-таки капітального ремонту житла. Тому на що зараз акцентую вашу увагу? Ну, почнемо з того, що отримати таку державну допомогу на поточний ремонт можуть абсолютно всі громадяни України, які є власниками або ж співвласниками пошкоджених осель. Тобто ми говоримо як про будинки, так і про квартири. Все, що було пошкоджено внаслідок бойових дій. Далі програма поширюється на ті житлові об'єкти, обов'язково, які занесені в реєстр речових прав. Хто ж може претендувати першочергово на отримання цих коштів? Претендують насамперед учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, ветерани війни, особи, призвані на військову службу за призовом під час мобілізації, члени сімей загиблих військових, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю першої та другої груп і так далі. Тобто це все детально є на порталі Дія. Як подавати заявочку? Давайте зупинимося на цьому, про сам процес. Ну, насправді він не є складним. Для початку ми пишемо інформаційне повідомлення.
де повідомляємо, власне, про зруйноване майно. Робимо ми це на порталі Дія. Далі ми або ж офлайн чи онлайн створюємо банківську карту, яка називається «Є-відновлення», в одному із банків-партнерів, або ж це робимо у застосунку Дія. Перелік банків-партнерів вже розміщений на порталі. Далі ми через Дію подаємо заявку на компенсацію. Далі очікуємо зворотнього зв'язку від місцевої влади, домовляєтесь про приїзд комісії. Власне, комісія обстежує майно і вже на основі поданих підтверджуючих документів від вас, як власників чи співвласників житлового майна, комісія визначає суму допомоги, власне, яку ви і отримаєте по цій державній програмі «Є-відновлення». Тобто сама допомога буде надаватися, це важливо ще, в безготівковій формі і може бути використана протягом одного року з дня її отримання. Якщо потрібна консультація, можна телефонувати на гарячу лінію уряду 1545. Після відповіді натискаєте на кнопку 2 або ж телефонуєте у службу підтримки Дія. Все буде Україна. Відбудуємо.